Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Olena Lednei. Сьогодні я хочу зробити огляд тих книг, які у мене є, авторства пана Андрія Костенка. І це відео я хочу присвятити його світлій пам'яті. На жаль, пана Андрія Костенка більше немає з нами, але з нами залишається його великий творчий літературний доробок. Ті книги, які він писав російською, потім писав українською. І завдяки цим книгам багато хто з тарологів справді зміг не тільки осягнути систему Таро, а і вдосконалити свої знання, уміння і навички. У мене не всі книги Андрія Костенка є, але, можливо, я придбаю ще ті, яких у мене поки що немає. Так от, давайте почнемо. Я буду розповідати про його книги у порядку хронології з тих, що у мене є. І почну, звісно, з Таро Уейта как система, теорія і практика. Ця книга була видана у 1998 році. Це у мене, звісно, перевидання, тому що перше видання було у м'якій палітурці, вона у мене з часом затерлася, порвалася, і потім я придбала собі ось таке чудове видання у твердій палітурці. Воно було перевидане у 22-му році. Дехто вважає, що ця книга важка для читання. Я поясню, хто так вважає. Так вважають ті люди, які придбали свою першу колоду Таро і хочуть просто навчитися ворожити на такому, знаєте, найпростішому рівні. Побачили якийсь малюночок і хочуть подивитися у книжку, а що ж це означає. І це все. Вони кажуть, ой, це дуже важко того вашого Костенка читати. Насправді ж, якщо ви справді хочете осягнути систему Таро Вейта саме як систему і дізнатися не лише про ворожильні значення, а і про символіку, про образи і про метафізичне значення, про окультне значення. Тобто, якщо ви хочете вивчати систему саме як систему, а не як просто ворожильні карти, то ця книга вам стане у нагоді. Тут, як я вже сказала, є і символізм, і образність, і тлумачення ворожильне, і додаткові значення за Вейтом тощо. Я думаю, що багато хто знає цю книгу, ну а хто не знає, то рекомендую придбати. Є тут з цікавого практика, розділ практики, тобто тут є вправи, за допомогою яких ви можете перевірити себе. І тут є ще приклади розкладів, Кельтський хрест знаменитий. Бачите, є різні вправи, контрольні завдання. І така це досить цікава штука.
Ця книга була однією з моїх перших, і я її люблю. У 1999 році вийшла книга Андрія Костенка, теж російською, «Марсельське Таро. Теорія і практика». Це у мене не оригінал книги, це копія, тому що зараз знайти книжку 99-го року дуже складно. Але тим не менш, от є така книжка. Андрій Костенко вивчав французькі джерела, перекладав з французької. І чим цікава ця книжка? Не тільки тим, що тут є значення карт, бачите, і знову ж таки, не тільки в прямому, але і у перевернутому положенні, що дуже важливо. Чому важливо? Тому що так було і в марсельській системі, і у системі Золотого світанку, з якої потім взяв основу своєї системи Артур Едвард Вейт. Що мені сподобалося у цій книзі? Мені сподобалися розклади. Пан Андрій Костенко тут наводить нам приклади, як саме можна робити розклади, і є приклади тлумачень цих карт. Я взагалі не спеціаліст з марсельського таро, але іноді цікавлюся і іноді собі розкладаю, як воно може бути саме у марсельській системі. Теж цікава книга. Далі є в мене ще ось така книжечка «Гадання по Ідзину». Чесно скажу, я нею поки що не користувалася, тому що придбала цю книжку саме для оракулів, для таких звичайних паперових оракулів, у яких є гексаграми Ідзину. Таких оракулів зараз багато, тому я подумала, що якщо мені захочеться поворожити на такому оракулі, то варто придбати книгу саме Андрія Костенка. Чому? Тому що він тут не перевантажує читача китайською філософією, це по-перше. А по-друге, він кожну гексаграму, дивіться, розглядає не тільки як загальним значенням, але і по різних питаннях, і по різних сферах. І кожну рисочку ось цю розглядає у гексаграмі, і загальне значення, тобто тут дуже і дуже багато інформації, якою можна користуватися, якщо ви захочете або на ось таких монетках ворожити, він, до речі, у книзі розповідає, як це робити, або використовувати палички, щоб утворювалися гексаграми, або можна використовувати якісь сучасні оракули, їх багато зараз, у яких є ось ці гексаграми ідзин.
Так, далі. Ось така, на мій погляд, шикарна книжка «Карти Ленорман. Історія, теорія і практика». Цю книжку було видано у 2020 році в Києві. Причому, так, видавництво Руслана Халікова. Причому це книжка, яка була видана досить таки невеликим накладом, по-моєму, я зараз не згадаю, по-моєму, всього 300 екземплярів. Чому? Тому що тут не тільки інформація, але і, зараз покажу вам, тут багато кольорових ілюстрацій, просто чудових. І цю книгу не тільки приємно читати, але і приємно насолоджуватися ось цими ілюстраціями. Це просто краса. Причому тут є ілюстрації і старовинних карт Ленорман, і сучасних, і інформації щодо кожної карти багато. І крім того, пан Андрій Костенко тут подає методики ворожіння на картах Ленорман і історію створення карт Ленорман, які вони були, ці карти, які види були цих карт, для чого вони використовувалися. Просто дивіться, яка краса. О. Просто, просто, просто пречудова книга. Дуже класна. Так, далі наступна книжка «Введение в Таро Етейли. Труды, традиции, темы» теж була видана в Києві у 2021 році. По-моєму, це теж видавництво, так, Руслана Халікова. Андрій Костенко, мабуть, єдина людина, яка взагалі так глибоко цікавилася постаттю Етейли та його внеском у розвиток картомантії. Андрій Костенко розповідає, хто такий Етейла, яке значення він взагалі мав для розвитку картомантії і для розвитку таро в цілому. Він розповідає про ті різновиди таро Етейли, які існують зараз. І, знову ж таки, книжка збагачена ілюстраціями різними, кольоровими у тому числі. Тут є і прообрази цих карт, і чорно-білі варіанти теж наводяться. І що ми маємо сьогодні, які, скажімо так, відголоски Таро Етейли. Тобто, знову ж таки, дуже і дуже цікава книга, дуже і дуже цікаве дослідження, аналогів якому, я думаю, що немає.
Так, ну і далі у нас ідуть книжки українською мовою. Таро Вейта Сміт «Перші кроки» Андрія Костенка. Видана вона була видавництвом «Софія» у 2022 році, причому разом із цією книгою була випущена колода карт Таро Вейта Сміт, і це була перша колода Таро з написами українською мовою. Я робила огляд і на цю книгу, і на цю колоду. Так, зараз подивимось. Ось, бачите, є написи українською. От. Чудова колода і чудова книга. Чим ця книга цікава? Ось тут якраз, знову ж таки, немає такого надмірного перевантаження історичним аспектом, а досить багато є інформації по ворожильних значеннях, причому Андрій Костенко дає тут три варіанти. Варіант Вейта, тобто ті значення, які давав сам Вейт, і також Іден Грей і Рейчел Полак, які варіанти тлумачень дають ці відомі тарологині. Ось так. Тобто, знову ж таки, для початківців це більш ніж достатньо, на мій погляд. От для тих, хто тільки-тільки розпочинає своє знайомство з Таро. Так. Далі книжечка «Карти Ленорман. Теорія і практика». І одночасно з цією книжкою було видано і ось таку саму колоду карти Ленорман, класична мала колода. Одразу покажу цю колоду художника Володимира Миколайчука. Вона ось у такому вінтажно-пергаментному стилі. Мені дуже подобається така промальовка. Дуже, знаєте, така спокійна і водночас така вишукана. Ось, дивіться, яка краса. Старовинна така промальовка, просто клас. З картами, ну я маю на увазі з гральними картами. Ось така, дивіться, яка дама. Ну і от карта чоловіка з автографом автора. Отже, карти Ленорман. Так, чим мені подобається ця книга і чим вона відрізняється від оцього варіанту, який був виданий російською.
У цій книзі більше історії і більше ілюстрацій. Тут багато, як я вже сказала, історичного матеріалу і багато саме кольорових ілюстрацій варіантів карт Ленорман. У цій книзі, що мені сподобалося, ну, тут у нас є чорно-білі ілюстрації, але тут мені сподобалося, що, по-перше, тут Андрій Костенко наводить приклади власних ворожінь, саме зі своєї практики. А практика завжди дуже цінується, коли автор розповідає, як саме ті чи інші карти та їх поєднання працюють у його практиці. Ну і тут ще бачите, як цікаво. Зараз, наприклад, от що у нас карта Дім, не тільки ключові слова і загальний сенс, а ще і от характер карти, на яку людину вказує карта, на які дії, на який час вказує карта, питання кохання, робота, кар'єра, бізнес, позитивний і негативний контекст. Тобто, знову ж таки, незважаючи на такий невеликий обсяг книги, вона достатньо інформативна. Ну і крім того, далі тут іде дуже багато таких детальних пояснень, як працювати з розкладами на малій Ленорман, які є варіанти, які є підходи тлумачення. Ну тут не тільки про гранд-табло, тут ще є різні невеличкі розклади і, по-моєму, тріади, наскільки я пам'ятаю, пан Андрій Костенко розглядав. Ну і таким чином ви можете тут отримати і теоретичну, і практичну інформацію. Так, далі у нас Таро Етейли, як воно є, українською мовою. І теж скажу, у чому відмінність від книжки російською. Перше, такого дослідження більше немає, тільки у Андрія Костенка воно є. По-друге, тут, знову ж таки, окрім книги, була видана ще колода «Справжнє Таро Етейли». Чим воно відрізняється від, скажімо так, несправжнього? Тобто, про що йдеться? Справа в тому, що колод, які ми називаємо Таро Етейли, є декілька. Але за життя самого французького окультиста і картоманта Етейли була видана тільки одна колода, і це ось вона і є, тобто колода, яку створив сам Етейла. Після цього видавали колоди, які створювалися вже його послідовниками, його учнями. От є у Ло Скарабео колода, яка називається Таро Етейли, книга Тота. Так оце вже не є справжнім Таро Етейли, а це вже, скажімо так, щось трошки інше. А ось це дійсно Таро Етейли, яке створив сам автор. У чому різниця? Якщо ви бачите, що на молодших арканах є ось таке поле порожнє, то це і є справжнє Таро Етейли. Якщо молодший аркан, вірніше його символи, заповнюють усю карту повністю, тут немає ніяких порожніх полів, таких порожніх якихось ділянок, то в такому разі це вже не справжнє Таро Етейли, а колода, яка була створена пізніше учнями Етейли. Ось так. І ця колода, як ви бачите, дуже яскрава. І тут збережено, ну, принаймні автори намагалися зберегти ті кольори, які і були у тій самій першій справжній колоді Таро Етейли. Подивіться, яка вона яскрава. Тут у мене є перевернуті карти, як ви бачите. Чому? Тому що Етейла якраз використовував перевернуті карти, і саме Етейла, для тих, хто не знає, розповідаю, що саме Етейла, по-перше, ввів таке поняття, як сигніфікатор. Саме Етейла став працювати з прямими і перевернутими картами. І Андрій Костенко дуже багато уваги приділив тим зошитам, які вів Етейла і у яких він досліджував ті карти, ту колоду, яку він сам і створював, ту систему, яку він створював, і ті значення карт, які він, знову ж таки, створював сам. І тут, наприклад, от бачите, Андрій Костенко дуже докладно пояснює, що означає кожен символ і кожен напис на карті. Є ще колода, дуже схожа на цю, так, видавництва Грімо, але за свідченням самого Андрія Костенка, там написи не відповідають значенням, які давав сам Етейла. Тому от він досліджував ці зошити, в яких Етейла описував свої карти, і робив певні висновки. Ну і тут от чим ця книжка цінна? Тим, що Андрій Костенко якраз і дає повністю опис символів і значень кожної карти у прямому і перевернутому положенні. Звісно, тут є і методики ворожіння, які давав саме Етейла. Але я вам хочу сказати, що вони дуже складні, я ними не користуюся. Мені подобається працювати з цією колодою у дуадах, тобто використовувати двокарткові або трикарткові, тріади, розклади. Дві або три карти, ось так. Ось це, значить, Таро Етейли, як воно є. Ну і нарешті, І нарешті 2024 рік, Україна, Таро як система, колода Вейта Сміт, теорія і практика. Ця книжка видана українською мовою. Це не просто не тотожний, скажімо так, переклад ось цієї книги «Таро як система». Ні, вони трохи різні, ці книжки. По-перше, тут пан Костенко переосмислив все те, що він писав у першій книзі, бо перша книга, скажімо так, він був більше упорядником цієї книги. А ось тут він додав значно більше інформації вже від себе, своїх власних міркувань, своїх висновків, своїх особистих досліджень. І, знову ж таки, він прибрав ту інформацію, яку вважав несуттєвою. Що він додав? Він ще додав взагалі історію розвитку Таро, французьку систему, англійську систему, щоб можна було порівняти, у чому спільне, у чому відмінне і на чому саме ґрунтується англійська система і Таро Вейта. Ось так. Ну, далі тут є, звісно, і опис арканів, їх символіки, є ворожильне значення, метафізичне значення, сучасне ворожильне тлумачення тощо. Ну і знову ж таки тут теж є кельтський хрест і опис позицій, і приклади тлумачення. Ось так. І є вправи для того, щоб можна було потренуватися в тому, наскільки ви усвідомили, опанували систему Таро, наскільки ви зрозуміли значення арканів. От. Ну і на цьому, мабуть, все. У Андрія Костенка є ще й інші книжки, є у нього книжки з нумерології, є у нього ще книжка, присвячена окультному таро. І я вважаю, що кожна людина, яка цікавиться системою Вейта і якій цікаво щось принаймні трохи більше, ніж таке найпростіше побутове ворожіння, вона має ознайомитися з доробком цього автора. Дуже вдячна панові Андрію, світла йому пам'ять. На цьому все. До побачення.